Всім хай! Я Сардінка, і сьогодні я знову граю двері, але не один. Вітайтесь, це мій друг Матвій.
Всім добрий день, я є друг Сардінки, і ми будемо сьогодні грати в двері, і бо там, і там треба ховатися від, від всяких монстрів і відкрити двері.
Матвій, коротше, профі в цій грі, а я якийсь там дебільний нубік. Пішли в ліфт. Ой, блін. Ну, все, пішли грати. Давай.
Давай, погнали.
Хе-хе, дивись, я вже забув, що тут можна присідати. До речі, привіт знову. Що, будемо проходити цю дебільну ігру? Страшну. Готель. Ну, я пам'ятаю, що там ключик зліва, так же ж?
Е, крім дверей, тут треба е, збирати монетки, е, пройти хоча б п'ятдесят дверей. Там буде магазинчик і можна купляти всякі штучки-дрючки.
Ой, йопта, що це за херня синя, я не поняв.
Дивіться, це є сині двері, і у них є одна прикольна штука, а я не буду її палити яка.
Значить, ну, це прикольно, звісно, але я зараз на монтажі виріжу е, всі двері до першого монстра. Окей?
Та окей.
Ну то, пішли далі. Це чотирнадцять двері. Ой, блін, тут нема світла, тут, походу, є якийсь монстр. Та?
Це є Раф, і він е, такий, знаєш, він неприємний і тобі треба ховатися в шафі, таке щось.
Ой, блін, я нечайно вийшов, все ж окей буде. Ну, я думаю, вже скоро вилазити можна. Ти там вроді казав в школі, що можна вилазити так рано, коли ще там ні. Та, вже можна вилазити. Окей. Хе, туалет. Пф, дивись, я змив туалет.
Ого, тут туалет. Ну, я їх бачу вже багато, але прикольно.
Поки що у нас такий нормальний прогрес. О, ти свічку знайшов? Даш мені? Дякую за свічку, чувак. Хорош. Тільки чим її запалити?
Ну просто положи там свічку камін.
Ау, дякую, чувак. М, може, я тут щось не залутав ще в шкафчиках? А! Боже мій! Тімоті, йопта. Коротше, на мене павук з шкафчика. Це норм вообще? Я думаю, що це норм. Де ти взагалі? Алло, де ти?
Але я тут біля тебе. І може в наступному відео давай зіграємо дев'яносто дев'ять ночей.
Ага, каже, дев'яносто дев'ять ночей. Ну, звучить доволі цікаво. Ну, може, давай.
О, тут зараз буде сік, і від нього треба тікати.
Він такий собі монстр, але м, набагато хто його любить. Все, ти готовий?
Блін, я навіть не знаю, якщо чесно, чи я готовий. Але ну що ж, богом. Бля! А! А! Що, що, що воно таке? Що воно до біса таке? Кажуть, нього біжати треба. Все, побігли, побігли, побігли. Що робити, бляха? Що робити? Куда? Як? Як? Що? А, все, я поняв, блін, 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 блін. Зараз, якщо чесно, від нього можна померти. Треба вибрати. Давай, ліворуч, ліворуч, ліворуч. Блін. Сюди. <gasps> Ні! Мене спіймали.
Сіка. Ну ти дебіл. Коротше, давай попробуємо зіграти Battle Mode. Там треба.
Блін, Battle Mode звучить доволі цікаво. Окей. Окей, погнали ті!
Значить, ігор нам треба стрілятися діглами, пістолетами, кидатися всякими речами. Коротше, зараз побачиш.
Ей, алло, що то тільки що було? Шо, чим ти мене кинув? Я зараз тобі відімщу, я зараз тебе кину бананом. Ей, що, що все таке чорне? Ей! В смысле? Ей, блін, я послизнув на свій ж банан. Е, Що це було? Ем... А! Я помер. Блін, дуже прикольно, звісно. Ладно. Ви були на каналі Шоу Сардінки. От зараз на екрані будуть наші ніки, якщо ви захочете до нас додати, друзі. Давайте, па-па!